Вітаю всіх на каналі Шаховий код. триста шістдесят шоста задача. Її створив французький шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. По матеріалу виграють чорні. Дві тури проти двох слонів. Обидві тури можна побити. Наприклад, хід слона два, тура а два. І інколи такий ендшпіль тура проти слона може бути нічия. Але в цій позиції виграють чорні. Загроза тура а вісім. І як захищатися? Король же вісім, тура а вісім. Можна закритися слоном. Чорні роблять очікувальний хід. Білий король він змушений відійти від слона. Король аш вісім і далі буде мат. Повернемося на початок. Спробуємо побити іншу туру слона один. Але чорні тут не б'ють слона, виграє хід тура аш два. Білі закриваються слоном, тура аш сім. Король же вісім і гарний сильний хід тура аш сім. Це подвійний удар. Напали на мат, напали на слона і чорні тут виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. Перший правильний хід слон аш сім, шах. Чорні грають король еф сім. Хід білих, подумайте. Знову неправильно бити туру. Буде хід тура а вісім. Таку виграшну ідею ми вже розглядали. Тура же один, подвійний удар, на мат і атакований слон. Повернемось до головного варіанту. Правильний хід слон же вісім. Білі продовжують шахувати короля. Чорний король він намагається триматись біля білого короля, щоб його обмежувати. І якщо король же шість, позиція повторюється слон аш сім. Щоб не було трьохкратного повторення, чорний король відходить. Але далі вже можна бити туру. Слон а один, тура а один. І ось ця позиція тура проти слона, це вже буде нічия. За білих хороший хід король же сім, покращити короля. Можна навіть зіграти слон же вісім, король аш шість. Білий король він обмежений в кутку дошки, але чорні тут виграти не можуть. Наприклад, зіграємо слоном, тура а вісім шах. Закрився слон. І в чорних тепер немає очікувального ходу, бо це буде пат. Чорні мають розпатувати білих, наприклад, тура а сім і слон десь собі грає. І це нічийна позиція.
Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто поки жодну туру бити не можна, коли чорний король близько. Тоді білі шахують чорного короля. Щоб позиція три рази не повторилася, чорний король відходить, далі б'ємо туру. І такий ендшпіль нічийний, тура не може виграти в слона. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!